Підготовка до саміту у Вільнюсі додала роботи українському МЗС. Лише за останні кілька днів Леонід Кожара облетів п'ять європейських країн. Під час робочих візитів глава міністерства заручився підтримкою представників світової спільноти щодо євроінтеграційних прагнень України. Так під час брифінгу розповів директор департаменту інформаційної політики МЗС України Євген Перебийніс.
Також представник МЗС похвалив парламентарів за плідну роботу над євроінтеграційними законопроектами. Про що ще говорив Євген Перебийніс під час спілкування з журналістами, знає Ксенія Веркалець. Ксенія, вітаємо, розповідай.
Добрий вечір, колеги. Сьогодні Євген Перебийніс не втомлювався перераховувати робочі візити очільника МЗС. Леонід Кожара за перші тижні вересня встиг побувати аж в п'яти європейських країнах. Зокрема, міністр побував у Словаччині та Румунії. Цікаво, що і на цьому наголосив сам представник міністерства, що скрізь українській стороні висловлюють підтримку щодо намірів підписати угоду про асоціацію з ЄС. Солідарні з європейськими настроями України і в Нідерландах. Нагадаю, там нещодавно побував Микола Азаров. Під час його поїздки українська компанія «Надра Юзівська» та нідерландська «Шел» підписали операційну угоду, яка дає право розпочинати роботи з видобутку газу на ділянці Юзівська у Донецькій та Харківській областях.
Глава уряду Нідерландів висловив підтримку євроінтеграційних прагнень України та позитивно оцінив хід підготовки нашої держави до Вільнюського саміту Східного партнерства. Нідерландська сторона позитивно сприйняла пропозиції щодо створення міжурядової українсько-нідерландської комісії з питань торговельно-економічного співробітництва, а також спільної робочої групи з питань співпраці в авіаційній галузі.
Також Євген Перебийніс відзначив за плідну роботу парламентарів. Зокрема, на першому пленарному тижні народні депутати спромоглись ухвалити два законопроекти з пакету євроінтеграційних та розглянули ще п'ять. Також представник МЗС нагадав про вимогу української сторони до Росії про невідкладне розслідування інциденту в Азовському морі та повернення потерпілого громадянина України на батьківщину. Також Євген Перебийніс звернувся сьогодні до громадян України, які наразі перебувають у Сирії.
Найближчим часом формуватиметься чергова група наших співвітчизників з метою їхнього централізованого вивезення із Сирії. У разі різкого загострення безпекової ситуації в Сирії здійснення подальших евакуаційних заходів щодо наших співвітчизників буде суттєво ускладненим, а за певних обставин.